Вихід, шостий розділ, і сказав Господь до Мойсея: Тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь, і являюсь я Аврамові, Ісакові та Якову, Богом всемогутнім, але йменням своїм Господь я не давався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дав їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогінь синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, я виведу вас з під тягарів Єгипту. І визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великим присудами, і візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас із підтягарів Єгипту, і виведу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісакові та Якову. І я дам його вам на спадщину, я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. І казав Господь до Мойсея, говорячи: Увійди, говори до фараона, царя єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю. І сказав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, як же послухає мене Фараон. А я не обрізано вустий, і казав Господь до Мойсея та до Араона, і дав їм накази до ізраїлевих синів та до фараона, царя Єгипетського, щоб вивезти ізраїлевих синів з Єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх, сини Рувима, перворідного Ізраїлевого, Ханох, і Паллу, Хецрон і Кармі, це родини Рувимові, а сини Симеонові, Ємуїл. І Ямін, і Огат, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Хананіянки. це родини Симеонови. А оце імена синів Левієвих за їхніми родинами гершон, і Калагат, і Мерарі, а літа життя Левієвого 137 літ, сини Гершонові, Лівні, шім'ї за їхніми родами, а сини Кегатові, Амрам і Їцгар, і Хеврон і Узіл, а літа життя Кегатового 133 роки, а сини Мерарі, Махлі та муші, отце родини Левієві за їхніми родами, і взяв Амрам свою тітку Йохевець собі за жінку, і вона породила йому Араона та Мойсея, а літа життя Амрамового 137 літ. А сини Єцгарові Корах, Інефек, і зіхрі. А сини Узілові, Мішаїл, і Елцафан, і Сітрі, і взяв Араон Елішеву, дочку Амінадавову сестру Нахшонову собі за жінку, і вона породила йому Надава, і Авігу, і Леазара, і Тамара. А сини Корахові Асир, і Елкана, і Авасаф це родини Корахові. Але Зер, син Араонів, узяв собі з дочок Путілових. За жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів Левитів, за їхніми родами. Оце Араон і Мойсей, що Господь говорив їм: Виведіть Ізраїлевих синів з Єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до Фараона, царя єгипетського, щоб вивезти Ізраїлевих синів з Єгипту. Це Мойсей та Араон. І сталося в дні, коли Господь говорив до Мойсея в Єгипетському краї. То казав Господь до Мойсея, говорячи: Я Господь, говори фараонові цареві єгипетському усе, що я говорю тобі. І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: Таж я не обрязано вусти, як же слухати буде мене фараон?